На Київщині через три місяці після зміни голови обласної держадміністрації відповідними розпорядженнями президента призначили одинадцять очільників районів. Їх обирали на спеціальному конкурсі поміж більш ніж півтораста кандидатів. Серед призначених голів Р Д А як місцеві жителі, так і найкращі кадри з усієї України.
Буває так, що громада потребує людину фахову, яка в певній мірі ніяким чином не скомпрометована на місцевому рівні і, і дасть новий поштовх, новий подих в розвиток громади. Таких районів, зокрема, у нас на сьогоднішній день є чотири на Київщині, де ми якраз погодились на співпрацю із представниками із інших регіонів. І я думаю, що від цього регіону тільки виграють.
Однією з головних цілей, поставлених перед новими головами, є розроблення програмного документа стратегії розвитку району. Окрім цього, потрібно створити так званий паспорт регіону. В ньому має бути вказано кількість шкіл і лікарень, чим він багатий та які підприємства працюють.
Для того, щоб повернути життя в цей район. Для цього треба однозначно, на моє переконання, науковий підхід. Нам треба працювати із громадськістю і широко інформувати про те, який стан, перш за все, екології в даному районі. Тому що воно в певній мірі відлякує людей. Люди думають, що тут все настільки погано, що сюди навіть дзвонити не рекомендується.
Першими представили перед громадами голів Іванківського та Поліського районів. Північ області не є економічно ефективною. Тут немає ні родючих чорноземів, ні великих транспортних артерій, які могли б допомогти в розвитку. Негативно впливає і розташована поблизу Чорнобильська АЕС.
Буквально пару днів назад були роковини тридцять років з дня катастрофи. І відразу пару днів назад велике свято у нас, яке ми так само відмічали. І е, воно надихає на те, що треба пам'ятати е, ту героїку і тих людей, які пішли в світ інший, але треба пам'ятати про живих і старатися, щоб нам з вами жилося краще і дітям краще жилося.
Особливу увагу приділяти створенню нових робочих місць, застосуванню енергозберігаючих і екологічних чистих технологій, поліпшенню якості і надійності комунальних послуг. Ну і в кінцевому підсумку все це спрямовано на підвищення соціальних стандартів життя наших громадян.
Вже за тридцять-п'ятдесят днів голова облдержадміністрації очікує перших результатів роботи, адже в тій економічній ситуації, в якій знаходиться Україна, немає часу на роздуми. Щоб було з чим порівнювати, очільник області поспілкувався з лікарями району та дізнався про теперішні проблеми. Їх, зрозуміло, багато, тож працювати є над чим. Дмитро Климюк, Віталій Мамонтов, служба інформації за київським часом.